І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався. І, попросивши табличку, він написав: «Йоанн його ім'я». Всі тому дивувались. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога.
Сьогодні зустрічаємося з епізодом, де Захарія і Єлизавета переживають, мабуть, найбільше випробування з усіх, які мали до того. Бо сьогодні мають зробити не так, як всі. Не знаю, чи звернули увагу на цю фразу, але написано виразно, що всі дивувалися, дивувалися. І просто були в шоці від того, що люди, ну, не роблять так, як би мали робити. Нікого в родині у вас такого не було. Це ж треба продовжити ім'я, треба продовжити рід і так далі. Як Йоанн? От це ж якби неправильно. Але слава Богу, що Єлизавета і Захарія, вони ось цими всіма подіями, які відбувалися до того, вони загартовані і тепер можуть зробити ось цей прекрасний вибір. Дорогі, нас також неодноразово зупиняє в цьому правильному виборі, в цьому доброму виборі, власне, той факт, що інші так не роблять. Або що скажуть про мене інші, що скажуть про мене якось загал і тому подібне. І тому тут важливих дві речі. Перша – це оця постійна, стабільна формація. Ми навіть не зауважуємо, як впливають на нас уважне слухання проповіді кожної неділі, якісь читання духовних книг, відвідування катехез і тому подібне. Ці всі речі, вони формують мене і допомагають мені кожного разу, коли я зустрінуся перед вибором, коли цей вибір буде неочевидним. Більше того, коли очевидним буде, що всі кажуть, треба зробити інакше, тільки тоді я зможу ось вчинити правильно. Звісно, тільки і виключно з діянням Святого Духа, от якого важливо завжди закликати до свого серця. А друга річ, до якої я вас також запрошую, панство, якщо ви не маєте так званих ля-хейтерів, от, якщо е, все, що ви чините, е, добре сприймають люди, е, ну, постійно вас там хвалять, от, е, кажуть, що це ось це, типу, так, оцей, там, не знаю, ця людина робить так, як всі люди, оце, типу, це тема, так. От, то цілком можливо, що ви вже давно не живете своє життя, тільки просто приглядаючись до того, як вам радять інші, як обирають за вас інші, як е, якось диктує вам суспільство, просто пливете по течії. А ми вже говорили, що по течії можна плисти тільки вниз. Е, тому, дорогі, сьогодні, власне, задумаємось над цими справами. Чи я справді я дбаю про те, щоб Ця, ця формація, яку переживаю різним чином, як сказав, через проповіді, катехези, через свої молитви і тому подібне. Чи справді я відношуся до цього поважно? Бо це все воно допоможе мені зробити добрий вибір. А разом з тим, то просімо Духа Святого, щоб показав мені правду. Чи я являюся тією людиною, яка живе згідно Божої волі, чи просто давним-давно вже живу так, щоб мене хвалили люди. Нехай Бог допоможе нам в цьому. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося вже завтра в останньому відрізку наших адвентових реколекцій. Па!